Млинці з грибами, з сиром у сухарях Панко. Це надзвичайна смакота і готується все дуже легко та просто. Мої любі підписники, хочу вам повідомити чудову новину, що в період з 7 по 27 липня Копієчка святкує свій 15-й день народження. І там зараз діють просто шалені знижки до мінус 70%. Практично всі товари на акційних пропозиціях за дуже смішними цінами. І для того, щоб не пропустити всі знижки на трендові товари та акційні пропозиції, переходьте, підписуйтесь на сторінку Копієчка, посилання буде в описі. Ну а я купую новинку сухарі Панко і біжу готувати смакоту. Дрібно нарізаємо одну цибулину. До сковорідки вливаємо небагато олії та висипаємо цибулю. Смажимо до м'якості. Далі висипаю подрібнені печериці. Перемішую сіль, перець за смаком і так просмажую хвилинок 10 до готовності. Насмажила млинців, рецепт їх приготування залишу вам в описі. Беру тостовий сир, викладаю на млинець, а потім висипаю гриби. І завертаємо у рулетики. І тепер приготуємо кляр. У нас це будуть сухарі Панко, які я придбала у Копієчці, і збиті яйця. Перш беремо у яйця, потім у сухаріну, а потім на розігріту сковорідку у великій кількості олії. Смажимо на середньому вогні до золотистості. Обов'язково збережіть рецепт.